Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня». Багато людей, на жаль, вимушені підтримувати своє здоров'я, а деколи й задовільне самопочуття ліками. Завдання фармацевтів та аптечних працівників – зорієнтувати нас у справжньому океані лікарських засобів та препаратів. При цьому дуже важливим є не лише дотримання умов зберігання медикаментів. Тож у найближчі півгодини гість нашої громадської приймальні – начальник Державної інспекції з контролю якості лікарських засобів в області Сергій Лебедь. Вітаю вас!
Вітаю.
Нагадаю, що наша громадська приймальня працює у форматі прямого ефіру, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 230016. Ми чекаємо на ваші коментарі та запитання щодо порушеної теми. Перш за все, пане Сергію, хотілося, аби ви охарактеризували фармацевтичний ринок в цілому по Україні, ну і в Рівненщині, зокрема.
Нещодавно, 15 червня поточного року, вперше в Україні відбулися парламентські слухання на тему розвиток фармацевтичної галузі України, на яких я мав честь бути присутній. Так ось, за інформацією, яка там була озвучена, на сьогоднішній день в Україні зареєстровано 14 200 різних лікарських засобів. З них близько 3600 вітчизняного виробництва, решта імпортного виробництва. Але й ті ліки вітчизняного виробництва, вони переважно виготовляються з імпортованих субстанцій. Крім того, була озвучена інформація, що в Україні понад 13 тисяч аптек, 5 тисяч аптечних пунктів, біля 3 тисяч аптечних кіосків і понад 500 аптечних складів. Тобто ми бачимо, що ринок перенасичений аптечними закладами. Відповідно, така ж ситуація і в Рівненській області. На сьогодні в Рівненській області 450 аптечних закладів, з них 269 аптек, решта аптечні пункти, кіоски. Що коротко, отак.
Тепер що ж ви можете сказати щодо якості тих препаратів, які є у всій цій мережі?
Я хочу сказати, що якщо ще декілька років назад я не міг з впевненістю говорити, що держава гарантує, що в аптечних закладах якісні ліки, оскільки наше законодавство було далеке від європейських і ті норми, які там прийняті, не були імплементовані в наше законодавство, то сьогодні можна з впевненістю говорити, що все-таки вибудовано той бар'єр, який стоїть на сторожі якості ліків, і дуже низька ймовірність, що до громадян потраплять неякісні ліки. Поясню чому, тому що вибудована потрійна система контролю якості лікарських засобів. Перший рівень – це при ввезенні в Україну, кожна упаковка перевіряється відповідними інспекторами і в разі найменшого сумніву проводяться лабораторні дослідження, тільки після видачі висновку препарат потрапляє в обіг. Другий рівень – це в кожному аптечному та лікувальному закладі є спеціальна уповноважена особа, в обов'язки якої входить проводити вхідний контроль якості всіх ліків і також при найменшому сумніві одразу нас повідомляти, після того наші інспектори включають свій механізм, також проводять відповідне дослідження. Ну і третій рівень – це постійні інспекційні перевірки. Кожна аптека і кожен лікувальний заклад раз в рік нами систематично перевіряється. І, звичайно, що коли такий потрійний рівень контролю якості, тобто кожна упаковка тричі перевіряється в Україні, можна стверджувати, що законодавство на сьогоднішній день вибудовано так, що до споживачів мала ймовірність потрапити неякісним лікам.
Добре, тоді як часто спеціалістам вашого управління доводиться з'ясовувати такі випадки, коли ліки зберігаються у невідповідних умовах або ж не забезпечені холодильними установками, які потрібні для їх зберігання? І що робити в такому випадку з такими медпрепаратами?
Такі випадки трапляються. Зрозуміло, що ліки можуть втратити свою якість і на етапі транспортування, і на етапі зберігання в аптечному закладі в неналежних умовах, особливо зараз в літній період. Тому ми постійно закликаємо аптечні заклади контролювати умови зберігання тих ліків, які потребують особливих умов, а це таких близько 30% з усього асортименту ліків. І при виявленні порушень, звичайно, що першочергово такі ліки вилучаються для проведення досліджень. Винні особи притягуються до відповідальності, і в цьому році за перше півріччя ми штрафів наклали 26 тисяч, що на 10 тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто значно посилили відповідальність працівників за порушення законодавства в цій частині.
Добре, тоді скажіть, яким чином вирішується доля тих медпрепаратів, у яких скінчився або ж граничний термін придатності?
Такі
Ніби упаковки цілі, <laughs> зберігалися нормально, але вони не були реалізовані в аптечній мережі.
препарати не підлягають реалізації. Раніше, до 96-го року, був механізм продовження їх термінів придатності. З 96-го року вступив в силу закон України про ліки. Там заборонено продовжувати термін придатності, тобто фактично вони підлягають вилученню з обігу, оскільки виробник гарантує тільки до тієї дати, яка зазначена на упаковці, те, що препарат буде якісним. Далі ніяких гарантій ніхто не дає, тому при купівлі таких ліків, звичайно, що треба звертати увагу першочергово на термін придатності. Ці ліки при тому, коли їх виявляють аптечні працівники, вони їх вилучають з обігу, списують і знищують. Якщо виявляють наші інспектори, відповідно, несе покарання аптека або лікувальний заклад, і дається розпорядження в певний термін знищити їх. Визначається відповідальна особа за цей процес, і ця особа повинна нас проінформувати у встановлений термін з долученням відповідних документів про знищення цих ліків. Потім позапланово, раптово ми приходимо, перевіряємо, чи дійсно вони повторно не є в обігу, для того, щоб запобігти цьому.
Ну, трапляються випадки, коли вони повторно все ж таки з'являються на...
Таких випадків не було. Розпорядження виконується, тому що досить високі штрафи і люди дорожать роботою в аптечному закладі, такого не було.
Все ж таки. Угу.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яким чином все ж таки ваше управління контролює, здійснює перевірку аптечної мережі? Це все ж таки звернення громадян, це планова перевірка. Наскільки оперативно ви можете перевірити той чи інший заклад? І чи завжди обов'язково є дозвіл з Києва, щоб попасти на перевірку? Чи не заважає це у вашій роботі?
На жаль, останніми роками законодавство було повернуте не до простих громадян, а до суб'єктів господарювання в цій сфері. І ви знаєте, що є спеціальний закон, згідно якого дуже важко організовувати перевірки і планувати їх. Відповідно, складається план. Цей план затверджується вищестоящою нашою державною інспекцією в Києві. Після отримання цього плану надсилається повідомлення за 10 днів про те, що має відбутися перевірка в аптечному закладі. До кінця минулого року були обмежені позапланові заходи контролю. Тобто фактично говорити про те, що ми повідомляємо, потім йдемо шукати порушення, було досить складно. Тепер мораторій на позапланові перевірки закінчився, і в цьому році ми вже більше 100 позапланових перевірок провели, під час яких значно більше виявляється порушень. Що стосується звернень споживачів, за їхніми зверненнями також проводяться перевірки, але ця перевірка потребує спеціального дозволу. Ми надсилаємо відповідне клопотання про дозвіл на проведення перевірки в Держлікінспекцію Міністерства охорони здоров'я, яка його розглядає, після чого приймає рішення про надання чи не надання дозволу на цю перевірку. Дуже часто, на жаль, буває, що за той час, коли споживач звернувся і отримані ці дозволи, препарат в аптеці вже реалізований і не вдається його виявити для того, щоб провести додаткові дослідження. Тому ми стараємось дуже оперативно документальну частину проводити, щоб швидко вийти в аптеку на перевірку. Але взагалі необхідні зміни законодавства, і ми знаємо, що в першому читанні був проголосований закон про те, щоб він не поширювався на працівників органів контролю якості лікарських засобів.
Скажіть, як багато було звернень до вашого управління від населення? Чи є якась тенденція до зменшення, збільшення?
Протягом поточного року за перше півріччя надійшло до Державної інспекції 48 звернень і інформаційних запитів щодо якості лікарських засобів, в тому числі два звернення через урядову гарячу лінію Кабінету міністрів України. Всі звернення нами оперативно розглянуті, вичерпні заходи вжиті. Одне з останніх звернень стосувалося лікарського засобу «Біопарокс», яке ми нещодавно закінчили розгляд. Якраз так сталося, що громадянин до нас звернувся зі скаргою на якість цього препарату. А поки ми розглядали скаргу протягом тижня, виробник відкликав з обігу з України цю продукцію, оскільки сам виявив різні там дефекти. І зараз є всі підстави цього споживача вимагати від аптеки відшкодування збитків, які йому завдані, а аптеці, в свою чергу, з'ясовувати всі моменти з постачальником.
Наскільки реально все ж таки отримати ці моральні збитки?
Реально, якщо аптека відмовляється, в таких випадках необхідно до нас звертатися, ми допоможемо громадянину захистити його права. В крайньому випадку є суд і, безумовно, повинні виконати рішення суду, якщо доведено, що цей препарат є неякісним.
Якщо людина тривалий час користувалася тим чи іншим препаратом і десь зустрілася з тим, що він не допомагає, не знечулює, або якісь інші такі фізичні параметри його змінилися, густина, крихкість препарату, чи є це підставою для того, щоб звернутися до вас і перевірити якість тих препаратів?
Безумовно, ми звертаємося завжди до споживачів, щоб нам допомагали виявляти неякісну продукцію. Хоча, знову ж таки, лише фахівці зможуть дійсно відрізнити, особливо якщо стосується це фальсифікованої продукції, де вона оригінальна, а де фальсифікована в умовах лабораторії. Тому ми громадян закликаємо звертатися до нас, особливо тих, які постійно вживають, хронічні хворі, які можуть відрізнити той препарат з тим, який вони раніше приймали. Це дає нам додаткові підстави вилучати цю продукцію, проводити дослідження і зняти ці сумніви або їх підтвердити. Ще раз говорю, звертайтеся в Державну інспекцію у разі обґрунтованого сумніву щодо якості ліків. За телефоном 22 59 98 наші фахівці одразу вам допоможуть.
Як часто такі випадки трапляються, що люди все ж таки не впевнені в якості тих препаратів, які вживають? Чи насправді вони пов'язані з тим, що ліки були неякісні?
Такі випадки бувають, але, на жаль, дуже часто люди не дочитуються інструкцію про застосування, інформацію для пацієнта, і звертаються до нас з тим, що препарат не допоміг, хоча в інструкції і немає такої його дії. На жаль, однією з проблем є, що люди самолікуються і не за призначенням лікаря застосовують ліки, а по порадах різних знайомих і по рекламі. Тому скарги повинні бути обґрунтовані, коли дійсно людина впевнена, що цей препарат раніше був інакший, зараз змінилися якісь його параметри, і коли вона впевнена, що обґрунтований сумнів, ми, звичайно, що розглядаємо цю скаргу. Але в багатьох випадках нам доводилося просто людям зачитувати текст інструкції, пояснювати, що така побічна дія можлива, такий ефект не прописаний в інструкції в цьому препараті, тому і такі випадки, на жаль, бувають.
Тож, на вашу думку, якщо в відсотках, наскільки задекларована якість відповідає все ж таки змісту ліків?
Ну, слід розрізняти якість і ефективність лікарських засобів, я би так говорив, тому що якість – це відповідність складу тим інгредієнтам, які написані на упаковці. Ефективність – це Вплив препарату на клітинному рівні, його взаємодія, доставка до певного місця, його взаємодія з клітинами організму, всмоктування в крові і таке інше. На жаль, це набагато глибша тема і проблема ефективності ліків є в державі. Але таких лабораторій тільки дві готуються в Україні, які зможуть проводити дослідження на біоеквівалентність. І коли ці лабораторії запрацюють, тоді багато ліків з недоведеною ефективністю можна буде взагалі вилучати з обігу з ринку України.
Тобто доводиться мати справу з тим, що інформація є не зовсім достовірною на упаковках самих медпрепаратів.
Так. Інформація про їхнє застосування, на жаль, не зовсім достовірна, оскільки відповідні клінічні дослідження не проведені, недосконала база клінічних досліджень, недосконала система реєстрації лікарських засобів, ці проблеми є.
Скажіть, як часто все ж спеціалістам вашого управління доводиться мати справу з фальсифікатом? І що робите при його виявленні?
Фальсифікатом в цьому році таких випадків було зафіксовано 5 підозрілих щодо фальсифікації лікарських засобів. Якщо так, в Рівненській області, якщо в минулі роки така цифра була за 40 випадків, то останні роки тенденція до зменшення завдяки тому, що я говорив.
В нас в Рівненській області?
Були випадки підозрілих щодо фальсифікації ліків уролесан, мілдронат. Всі зразки ліків в таких випадках направляються нами для глибоких повних досліджень в центральну лабораторію з аналізу якості місто Київ для того, щоб повні дослідження провести. Після того, як ми отримаємо результати, ми будемо знати, чи підтвердився наш сумнів наших фахівців, чи він не підтвердився. І, відповідно, далі приймати рішення щодо того, хто був постачальник цих препаратів, чи пішли вони в інші регіони України і таке інше.
З досвіду роботи вашої інспекції, яка група ризику все ж таки, які препарати відносяться до групи ризику найчастіше підроблюються?
Досвіду роботи ті препарати, які найбільше рекламуються, ті препарати найбільше підробляються. Тому я ще раз закликаю людей і благаю не купувати ліки по рекламі, тому що в Україні близько, як я говорив, 14 тисяч різних лікарських засобів, різних назв, але насправді їх біля 3 тисяч. Це решта аналоги, синоніми. І від того, наскільки препарат гарно рекламується, не треба думати, що така сама в нього дія. До речі, в минулому році в Україні було виявлено підпільний цех по виробництву фальсифікованих ліків. Там було виявлено 14 найменувань, які якраз складали цей перелік тих ліків, які найбільше рекламуються. Мезимфорте, фестал, есенціали та інші. Тому там була така ситуація, що лікарські засоби <clears throat> з-за кордону протерміновані ліки перевозились сюди, перефасовувалися з новими термінами і під марками цих виробників реалізовувалися. Але я хочу заспокоїти, в Рівненській області ми провели перевірку всіх абсолютно аптек і тих накладних, по яких вони отримували цю продукцію за останні 2 роки, то тільки декілька упаковок одного з цих препаратів потрапив в обіг, все решта в наших аптеках їх не було.
Ну от, якби, ну, якщо люди десь запідозрили, що от саме того виробника ліками вони користувалися, чи можуть вони відстояти свою справедливість, якщо не збережено документів розрахункових, чи дуже важко?
Дуже важко, дуже важко. Хочу одразу сказати, не забувайте про те, що здоров'я – це його треба берегти і в будь-якому разі при купівлі медикаментів в аптеках зберігати чек. Тільки з чеком можна в подальшому вживати заходи до порушників, якщо підтвердиться, що препарат неякісний, та вимагати відшкодування завданих збитків. Тому обов'язково наявність чеку і це повинно бути, як правило, не забувати його отримувати в аптечному закладі.
Ви вже десь торкалися теми самолікування, наскільки це шкода все ж таки для здоров'я людей. Давайте більш ширше поговоримо про це. Наскільки все ж таки самолікування шкодить здоров'ю людей? Чи повинні тут якось аптечні працівники зорієнтовувати населення?
Шкода від самолікування колосальна. На жаль, в цьому винна в тому числі і Всесвітня організація охорони здоров'я, яка, мені здається, в 94-му році запровадила новий термін «відповідальне самолікування», яке дозволяло людям без поради лікарів купувати медикаменти безрецептурні в аптеках. Я думаю, що це неправильно. Самолікування в будь-якому разі шкідливе, оскільки лікар повинен призначити лікарський засіб. Частина з них придбавається за рецептами, частина без, але всі ліки повинні використовуватися за призначенням лікаря. Тому, звичайно, що це не фільм переглянути, сподобався чи ні. Це власне здоров'я. І тут за порадою знайомих, за рекламою чи за радіооголошеннями не можна ризикувати здоров'ям. Однією з таких проблем є неконтрольована реклама лікарських засобів. І навіть останній раз, коли Міністерство охорони здоров'я внесло законопроект про повну заборону реклами лікарських засобів, на жаль, депутати його не підтримали. І внесена була тільки поправка про шкідливість самолікування, хоча мова йшла про повну заборону реклами лікарських засобів. На жаль, сьогодні тільки такий крок, на моє глибоке переконання, на певний термін заборонити повну рекламу лікарських засобів, дозволить переглянути ще раз ці підходи, написати нове законодавство і визначити чітко органи, які повинні контролювати дотримання законодавства про рекламу.
Тобто, на вашу думку, не слід довіряти добре розрекламованим препаратам?
Абсолютно не слід довіряти. Якщо говорити про те, що ми трошки вище говорили про лікарські засоби, скільки їх є різних назв, то одразу на прийомі в лікаря, при тому, як лікар призначає лікарський засіб, необхідно в нього з'ясовувати, які ж є аналоги лікарських засобів, в аптечного працівника поцікавитися, з чим можна замінити цей препарат. Зараз це дозволено законодавством. За згодою пацієнта провізор аптеки може замінити препарат на аналогічний і, відповідно, люди, в залежності від своїх спроможностей, по ціні зможуть підібрати лікування.
Рецептурний відпуск ліків.
Ви за? Чи все ж таки ви маєте якісь своє бачення цієї проблеми? Або в якому напрямку повинна рухатись Україна, аби не наробити, ну, наприклад, в Європі вже давно є країни, в яких лише рецептурний відпуск ліків. Ліки відпускаються лише за рецептами. Ну і люди нарікають.
Безумовно, треба змінювати ту ситуацію, яка в нас є, оскільки не можна допускати того, щоб без рецептів купувалася значна кількість лікарських засобів. Але яким шляхом це змінити, тут є питання. Чи повністю заборонити відпускати без рецептів, і коли люди будуть в поліклініках створювати черги на прийоми до лікарів, мені здається, це погіршить доступність населення до ліків. Єдиний вихід, правильний вихід, на мою думку, це запровадження страхової медицини. І коли в тому рецепті на лікарський засіб буде зацікавлений і пацієнт, і аптечний заклад, якому буде відшкодована вартість за медикаменти страховою компанією, дозволять нам мати нормальний стан речей з рецептурним відпуском лікарських засобів. Страхова медицина прийнята в багатьох країнах світу, і там проблем з рецептурним відпуском немає завдяки саме страховій медицині. Коли рецепт стає фінансовим документом, це, безумовно, значно краще і зменшується і самолікування, і страхова компанія обов'язково буде перевіряти призначення цих препаратів, наскільки воно обґрунтоване, відповідно буде контролюватися робота лікарів, а також вартість медикаментів, чи можливо було підібрати більш дешеве лікування і таке інше. Тому це єдиний правильний вихід. Поки не запроваджена страхова медицина, які б кроки не робила держава по посиленню контролю, по жорсткості до безрецептурного відпуску, не вдасться нічого зробити.
Відомо, що на здоров'ї не варто економити. Ну, але все ж цей великий чималий ринок фармацевтичний не завжди є по кишені. Хотілося б, аби ви ще раз зауважили, що не завжди можна дотримуватися того рецепта. Ну, але, можливо, ви своє якесь бачення можете розказати.
Так, звичайно, що підбирати треба лікування в залежності від фінансових можливостей, і тут велику роль відіграє сам лікар, який призначає ліки. Я хочу закликати людей, якщо лікар призначає лікарський засіб і називає, де його придбати, то з насторогою віднестися до таких призначень. Або ще, не дай Бог, за руку відводить в аптечний заклад. Тільки на ваше запитання, а де його можна купити, якщо лікар відповідає, бо він знає, де продавати, тоді це не викликає ніяких сумнівів. А так, в інших випадках завжди просіть лікаря призначити альтернативні лікарські засоби, оскільки вибір на сьогодні дуже великий в Україні і Лікар повинен, і це нормально.
І це нормально запропонувати підібрати за діючою речовиною.
За діючою речовиною аналогів препаратів є. Ціновий сегмент дуже різний, і треба, звичайно, що
Чи означає це, що буде ефективність лікування десь ризику піддаватися?
це все треба обговорювати з лікарем. Лікар знає, як препарат той зарекомендував себе протягом певного часу. Коли він буде наполягати, що ні, тільки цей препарат вам допоможе, то, безумовно, тут сперечатися з лікарем не треба. Але коли є можливість замінити препаратами інших виробників, які по ціні відрізняються, то, безумовно, треба поради і лікаря, і аптечного працівника для того, щоб визначитися, які все-таки препарати купувати.
Скажіть, як бути, якщо ліки фасовані якимись великими, ну, на курс лікування немає потреби купувати всю упаковку, а в аптеці не хочуть розділити, або так не продають пластинами, або не відрізають таблетками. Яким чином діяти?
Ну, проблема великих фасовок – це проблема
І за малих так само, якщо не вистачає на курс лікування.
на сьогоднішній день не так актуальна, як раніше. Зараз виробники випускають лікарські засоби і в малих розфасуваннях. Так, заборонено законодавством розділяти цілісність первинної упаковки. Тому для цього є аптечні заклади, які мають в своєму складі асистентські кімнати, спеціальних людей, які розфасують аптеки в аптечні упаковки, не порушуючи законодавство про захист прав споживачів, переносять всі реквізити щодо препарату, щодо його серії, терміну придатності виробника на аптечну упаковку і відповідно відпускають ту кількість, яку призначив лікар. У нас в області таких аптек 19 і в місті Рівне в тому числі біля 10. Тому в тих аптеках можна різної фасовки лікарські засоби придбати, а тим аптекам, які таких умов не мають, заборонено розділяти цілісність первинної упаковки. І це
Але вони ж і не рекламують, де можна це зробити. І рекомендують купувати всю упаковку.
є аптечна довідка в місті Рівне, є державна інспекція, будь ласка, звертайтеся, ми все роз'яснимо, оскільки не можна розділяти первинну упаковку, і аптеки цілком слушно відмовляють споживачам, коли ті хочуть відрізати там, чи насипати в руку, такого не можна, не допускається.
Напевно, за цей час, поки ви очолюєте інспекцію контролю якості лікарських засобів, ви вже десь намітили собі тенденції, в якому напрямку рухатися, як працювати, аби забезпечити все ж таки хороші показники роботи. Напевно, вже ті 48 це говорять про те, що якийсь вплив було здійснено на фармацевтичний ринок. В якому напрямку пропонуєте далі рухатись?
Безумовно, є плани, є напрямки роботи. Перш за все, це покращення доступності населення до лікарських засобів шляхом сприяння відкритті аптек в сільській місцевості. Ми цим інтенсивно зараз займаємося. У нас протягом останнього часу більше 20 аптек відкрилося в селах. При тому, як 20 років назад скажімо так, сільські аптеки масово закривалися, то зараз є тенденція до того, що в сільській місцевості аптечні заклади відкриваються. Також одним із напрямків нашої роботи є покращення рівня обслуговування в аптечних закладах. Тому я також закликаю всіх громадян, у разі якщо з вами некоректно поводяться, допомагати нам виявляти таких горе-спеціалістів, які не розуміють своє призначення і поводяться з людьми не так, як вимагає етика поведінки фармацевтичного працівника. Ось. Також є наголос на необхідності контролю в аптеках за достатнім асортиментом лікарських засобів, коли якісь препарати, які не так часто застосовуються, можна буквально в одній-двох аптеках купити, а інші аптеки в асортименті цього не мають. Зрозуміло, що тут є наявність проблема з обіговими коштами, з іншими речами, але ми все-таки спонукаємо аптеки мати широкий асортимент лікарських засобів. Безумовно, всі аптечні заклади повинні мати сучасний вигляд, сучасні торгові зали, кваліфікованих фахівців, усміхнених, які будуть належним чином надавати ці послуги. Тому ці всі напрямки, які я перечислив, попри те, що ми постійно робимо, оце і є нашим завданням, яке ми будемо намагатися усіма силами впроваджувати в нашу роботу.
Ну і не можу не запитати, можливо, ви десь поділитесь власним досвідом. Чи завжди варто все ж таки пігулкам довіряти?
Ну, знаєте, це справа така.
Ну, ваш особистий досвід.
Я не дуже прихильник народної медицини. Для мене різні, я їх називаю шамани, для мене ці методи не дуже підходять. Ось тому все-таки лікарський засіб, він має доведену ефективність, він має відповідні дослідження, він зареєстрований в інших країнах, він використовується лікарями, тому я прихильник традиційної медицини. На жаль, дуже часто буває, коли люди ведуться на різні рекламні оголошення і серйозні захворювання починають лікувати біологічно активними добавками, іншими народними методами, коли треба медикаментозне лікування. Тому тільки за призначенням лікаря треба.
Сподіваюся, що таких випадків буде менше і менше. Дуже дякую, що знайшли час і завітали, і розповіли нам цю цікаву інформацію. Для глядачів нагадаю, що сьогодні гостем програми «Громадська приймальня» був начальник Державної інспекції з контролю якості лікарських засобів в області Сергій Лебідь. У студії працювала Оксана Савчук. Будьте здоровими, успішними. Побачимося.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.